Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо, як правильно читати найпопулярніші патерни криптосвічок. Криптосвічки є графічним інструментом, що дозволяє зображувати рух ціни на ринку криптовалют. Вони зручні тим, що можуть допомогти трейдерам зрозуміти, які зміни відбуваються на ринку, та приймати відповідні рішення щодо своїх позицій. Сьогодні ми розберемо найпоширеніші патерни криптосвічок, такі як, наприклад, молот, зірка вечору, падіння зірки. Даний відеоурок допоможе зрозуміти, які особливості мають ці паттерни та як їх правильно читати. Ми також розглянемо деякі приклади використання цих паттернів на реальних графіках цін криптовалюти, щоб ви могли побачити, як вони виглядають на практиці. Буду радий поділитися з вами деякими корисними порадами та рекомендаціями, які допоможуть вам використовувати ці паттерни на практиці та забезпечити успіх у торгівлі криптовалютами. Тому дивіться відео до кінця, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк авансом під даним відео, а також поширюйте дане відео для друзів. Поїхали! Вітаю ще раз всіх, ви на каналі TrueInvestor. Як я говорив на початку відео, сьогодні ми будемо знайомитися з, точніше, більш поглиблено будемо знайомитися з свічковими паттернами. Нагадаю, що на моєму каналі вже є одне відео про свічки, яке ви також можете переглянути. Свічкові паттерни є популярним інструментом, який використовується в технічному аналізі для визначення потенційних можливостей купівлі та продажу. Свічкові моделі, такі як молот, бичачий харамі, падаюча зірка та доджі, можуть допомогти трейдерам визначити потенційні розвороти трендів або підтвердити існуючі тренди. Під час прийняття торгових рішень трейдери також повинні враховувати інші фактори, такі як об'єм, ринкові умови та загальний напрямок тренду. Свічки – це тип техніки побудови графіків, який використовується для опису руху ціни активу. Вперше були розроблені в Японії в 18 столітті. Вони використовувалися для пошуку закономірностей, які можуть вказувати, куди рухалися ціни на активи протягом століть. Сьогодні криптовалютні трейдери використовують свічки, щоб аналізувати дані про ціни та прогнозувати майбутні зміни цін. Окремі свічки утворюють свічкові моделі, які можуть вказувати на те, чи ціни ймовірно зростуть, опустяться чи залишаться незмінними. Це дає змогу зрозуміти настрої ринку і потенційні торгові можливості.
Давайте уявимо, що ви відстежуєте ціну активу будь-якої то акції чи криптовалюти протягом певного періоду часу, наприклад, тижня, дня чи години. Свічковий графік є способом візуального представлення даних про ціну. Зараз ви можете бачити, як виглядає свічка. На даний момент на картинці ви бачите дві свічки, одна зеленого кольору та червоного кольору, що означає, що зеленого кольору це свічка бичача, а червоного це ведмежа. Тобто бичачі бики, скажімо так, тягнуть лямку вверх, а ведмеді тягнуть вниз. Свічка має корпус і дві лінії, які часто називаються гнотами або просто-напросто тінями. На даному малюнку у вас є написано, що верхня тінь та нижня тінь. Тіло свічки представляє діапазон між цінами відкриття та закриття протягом цього періоду, тоді як гноти або тіні представляють найвищу або просто-напросто найнижчу ціни, які були досягнуті протягом цього періоду. Так як я говорив, що зелена свічка говорить про те, що ціна виросла в цей період, і з іншого боку червоне тіло вказує на ведмежу свічку, припускаючи, що ціна знизилась протягом цього періоду. І на свічках ви можете бачити, що є ціна відкриття, ціна закриття, максимум та мінімум на даних свічках. Патерни свічок утворюються шляхом розташування кількох свічок у певній послідовності. Існує безліч свічкових патернів і кожен зі своєю інтерпретацією. У той час, як деякі свічкові моделі дають уявлення про баланс між покупцями та продавцями. Інші можуть вказувати на розворот, продовження або нерішучість. Важливо також зазначити, що моделі свічок не є внутрішніми сигналами купівлі чи продажу, натомість вони є способом перегляду поточних ринкових тенденцій, щоб потенційно визначити майбутні можливості. Таким чином, завжди корисно дивитися на шаблони в контексті. Це може бути контекст широкого ринкового середовища або технічної моделі на графіку, включаючи метод Вайкофа, теорію хвиль Еліота та теорію Доу, що ми вже з вами раніше про це говорили. Він також може включати індикатори технічного аналізу, такі як лінії тренду, індекс відносної сили RSI, стохастичний RSI, хмари Ішимоку або параболічний SAR. Про це все ми з вами говорили в попередніх уроках, і ви можете перейти на сторінку і передивитися всі ці відео. Патерни свічок також можна використовувати в поєднанні з рівнями підтримки та опору. Рівні підтримки – це рівні цін, на яких очікується високий попит, а рівні опору – це рівні цін, на яких очікується висока пропозиція.
Молоток – це свічний паттерн із довгим нижнім гнітом у нижній частині низхідного тренду, де нижній гніт принаймні буде вдвічі більший за корпус, так як ви бачите зараз на малюнку. Молот показує, що незважаючи на високий тиск продажів, бики підштовхнули ціну вгору біля відкриття. Молот може бути червоним або зеленим, але зелені молотки можуть вказувати на сильнішу бичачу реакцію. Цей паттерн дуже схожий на молоток, але він з довгим кнутом над корпусом і не внизу. Подібно до молотка, верхній гніт має бути принаймні вдвічі більшим за корпус. Перевернутий молот виникає в нижній частині низхідного тренду і може вказувати на потенціал зростання. Верхній гніт вказує на те, що ціна припинила свій постійний рух вниз, і навіть незважаючи на те, що продавцям врешті-решт вдалося знизити її біля відкриття, таким чином перевернутий молоток може означати, що покупці незабаром можуть взяти під контроль ринок. Паттерн 3 білі солдати складається з трьох послідовних зелених свічок, які відкриваються всередині основної частини попередньої свічки та закриваються вище максимуму попередньої свічки. Ці свічники не повинні мати довгих нижніх гнутів, що вказує на те, що безперервний тиск покупців підвищує ціну. Розмір свічників і довжину гнутів можна інтерпретувати як шанси на продовження або можливий відкат. Бичачий харамі – це довга червона свічка, за якою слідує менша зелена свічка, яка повністю міститься в тілі попередньої свічки. Бичачий харамі може формуватися протягом двох або більше днів. І це модель, яка вказує на те, що імпульс продажів сповільнюється і, можливо, підходить до кінця. Повішений або висяча людина – це ведмежий еквівалент молотка. Зазвичай він утворюється в кінці висхідного точніше, тренду з невеликим тілом і довгим нижнім гнутом. Нижній гніт вказує на те, що відбувся великий розпродаж, але бики зуміли відновити контроль і підвищити ціну. Незважаючи на це, розпродаж після тривалого висхідного тренду може діяти як попередження про те, що бики незабаром можуть втратити імпульс на ринку. Паттерн падаюча зірка складається зі свічника з довгим верхнім гнутом, невеликим нижнім гнутом, але без нього та маленьким корпусом, ідеально розташованим у нижній частині. Падаюча зірка дуже схожа за формою на перевернутий молот, але утворюється в кінці висхідного тренду. Це означає, що ринок досяг максимуму, але потім продавці взяли контроль і знизили ціну. Деякі трейдери вважають, що краще чекати, поки розгорнеться наступні кілька свічок, щоб просто-напросто підтвердити цей паттерн. Паттерн «Три чорні ворони» складаються з трьох послідовних червоних свічок, які відкриваються в тілі попередньої свічки та закриваються нижче мінімуму останньої свічки. Ведмежий еквівалент трьох білих солдатів, в ідеалі ці свічники не повинні мати довших вищих гнутів, що вказує на те, що тиск продажів продовжує штовхати ціну нижче, і за розміром свічників за довжиною гнутів можна судити про шанси на продовження. Паттерн ведмежий харамі – це довга зелена свічка, за якою слідує маленька червона свічка з тілом, яке повністю міститься в тілі попередньої свічки. Ведмежий харамі може розгортатися протягом двох або більше днів і з'являється в кінці висхідного тренду, та може вказувати на те, що купівельний тиск просто-напросто слабшає. Шаблон темного хмарного покриву складається з червоної свічки, яка відкривається над закриттям попередньої зеленої свічки, але потім закривається вище, точніше нижче середини цієї свічки. Високий об'єм часто може супроводжувати цю модель, вказуючи на те, що імпульс може змінитися з бичачого на ведмежий. Трейдери можуть дочекатися третьої червоної свічки, щоб просто-напросто підтвердити цей паттерн. Висхідна модель трьох методів свічки виникає у висхідному тренді, де три послідовних червоних свічки з малими тілами супроводжуються продовженням висхідного тренду. В ідеалі червоні свічки не повинні порушувати площу попередньої свічки. Продовження підтверджується зеленою свічкою з великим тілом, яка вказує на те, що бики знову контролюють напрям тренду. На противагу трьом методам зростання, три методи падіння вказують на продовження спадного тренду. Доджі формується, коли відкриття та закриття однакові або просто-напросто дуже близькі. Ціна може рухатися вище або нижче відкритої, але врешті-решт закриється на відкритті або біля нього. Таким чином, доджі може вказувати на точку нерішучості між силами купівлі та продажу. Однак інтерпретація доджі дуже контекстна. Залежно від того, де знаходиться лінія відкриття та закриття, доджі можна описати наступним чином. Могильний камінь доджі – це ведмежий розворотний свічник із довгим верхнім гнутом і відкриттям і закриттям біля мінімуму. Довгоногий доджі – це нерішучий свічник із верхнім і нижніми гнутами, відкритими і закритими ближче до середини.
Dragonfly Doji – це або бичачий, або ведмежий свічник, залежно від контексту, з довгим нижнім гнутом і відкриттям і закриттям поблизу максимуму. Згідно з початковими визначеннями доджі, відкриття і закриття повинні бути однаковими. І що ж робити, якщо відкриття і закриття не однакові, але дуже близькі одне до одного? Це називається дзига. Однак, оскільки ринки криптовалюти можуть бути дуже нестабільними, то точні доджі зустрічаються дуже рідко, і таким чином дзига часто використовується як взаємозамінний термін доджі. Ціновий розрив виникає, коли фінансовий актив відкривається вище або нижче попередньої ціни закриття, створюючи розрив між двома свічками. Хоча багато свічкових паттернів включають цінові розриви, паттерни засновані на цьому типу розриву і не є поширеним на ринку криптовалют, оскільки торгівля відбувається цілодобово. Цінові розриви все ще можуть виникати на неліквідних ринках, але вони не є корисними як дієві моделі, оскільки вони в основному вказують на низьку ліквідність і високі спреди між покупкою та пропозицією. Трейдери повинні мати на увазі наступні поради, щоб ефективно використовувати шаблони свічок під час торгівлі криптовалютами. Криптотрейдери повинні розуміти основи свічкових паттернів, перш ніж використовувати їх для прийняття торгових рішень. Це включає в себе розуміння того, що як читати свічкові паттерни та різні моделі, які можуть формуватися. Хоча свічкові моделі можуть надати цінну інформацію, їх слід використовувати з іншими технічними індикаторами, щоб сформувати більш чіткі прогнози. Деякі приклади індикаторів, які можна використовувати в поєднанні зі свічковими моделями, включають ковзні середні, RSI та MACD. Криптотрейдерам слід аналізувати моделі свічок на кількох таймфреймах, щоб отримати глибше розуміння ринкових настроїв. Наприклад, якщо трейдер аналізує денний графік, то він також повинен подивитися на погодинний і 15-хвилинний графіки, щоб побачити, які паттерни відтворюються на різних періодах часу. Використання свічкових паттернів несе ризики, і як будь-яка торгова стратегія, трейдери завжди повинні практикувати методи управління ризиками, такі як встановлення стоп-лосів ордерів, щоб захистити просто-напросто свій капітал. Також важливо уникати надмірної торгівлі та укладати лише угоди із сприятливими співвідношеннями ризику та винагороди.
Кожен трейдер може отримувати вигоду від знайомства із свічковими паттернами над тим, що показують на їхній моделі, навіть якщо він їх не включає у свою торгову стратегію. Хоча вони можуть бути корисними для аналізу ринків, важливо пам'ятати, що вони не є безпомилкові. І ці корисні індикатори, які передають сили купівлі та продажу, яку зрештою рухають ринки. Як же знаходити всі ці паттерни на графіках? Для початку вам потрібно знайти якийсь, наприклад, такого собі листа, на якому є всі паттерни. Ви можете бачити, що тут є розписано стандартне, тобто як виглядає свічка, де є закриття, відкриття, мінімуми, максимуми і так далі і тому подібне. Які свічки є? Нейтральні, ви бачите, є нейтральні зв'язки, молоти, є ведмежі і також є бичачі. Є односвічні паттерни, двохсвічні та трьохсвічні паттерни. Все це потрібно вам, щоб у вас був якийсь чорновичок, для того, щоб ви бачили все це наглядно. Ну і далі вам потрібно зайти на TradingView, наприклад. Посилання я вам залишу в закріпленому коментарі. І що вам потрібно зробити на самому початку? На самому початку вам потрібно навчати, наприклад, від днівного таймфрейму один день і спускатися по кожному таймфрейму все нижче, нижче на 4 часа, 3 години, 2 години, 1 година, 45, 15 хвилин, там 30 хвилин, 5 хвилин, навіть вплоть до 1 <clears throat> хвилини, для того, щоб знаходити всі ці паттерни. В принципі, шукати буде дуже довго. Я отак покажу, я один знайшов за Dragonfly Doji, наприклад, тут. І то, що можу сказати про цінові розриви. Тобто ви бачите, що тут є дуже це XRP USDC, на якому це у нас на OKX торгівля, графік це однохвилинний, і ви бачите, що є цінові розриви. Тобто, коли одна свічка не покриває другу, і вони просто відкриваються в будь-яких послідовностях, і можуть бути вище, можуть бути нижче. Тобто все залежить від спреда між покупкою та продажею. В принципі, Не дуже важко їх шукати, але вам просто потрібно набити на цьому руку. Про мене скажу, що в мене ще рука не сильно є набита на цьому, і тому я вам так швидко не можу показати всі ці свічки, свічкові патерни. Але якщо ви будете кожного дня це робити, тренуватися кожен день, там по 5 хвилин, по 10 хвилин шукати, то в майбутньому ви просто на автоматі зможете це все знаходити. В принципі, на сьогодні це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. А зараз не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Оцініть відео вподобайкою та підтримайте коментарем. Ну і, звичайно, поширте відео для своїх друзів. І до зустрічі в наступному відео.